Всім привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і майже через 2 роки я повернувся в готель Rehana, щоб показати вам, що тут змінилось. Останній час і останній мій огляд цього готелю був в грудні 2020 року. Зараз жовтень 2022 року. За цей час в готелі була невеличка реновація, тому сподіваюся, що випуск буде для вас цікавий та актуальним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок. Туристи, які відпочивали тут нещодавно, залишайте свої відгуки в коментарях під відео та погнали на огляд.
Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home.
Друзі, один з найчастіших ваших запитань – це хто відпочиває в готелі. Я ще в Рехану навіть не війшов всередину, але з дороги бачу, що висить російський прапор. Один прапор зняли, там, скоріше за все, був наш, тому що українці тут відпочивало дуже багато, guest relation з України. Навіть я своїх туристів після мого першого огляду відправляв цей готель, ну там мінімум турів 20-25 приїхали від мене лише. І український прапор зараз готель Rehana зняв. В п'ятірці українського прапору немає, в четвірці український прапор ще висить. Тому на це звертайте увагу.
Was my own enemy, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came
У лобі готеля Rehana. В принципі, нічого тут не змінилося, як було, так і залишилося. Шкіряні дивани, столики. І відразу в лобі є бар, а на барі зернова кава та смачні коктейлі. Готель Rehana я для вас знімав майже 2 роки назад. Тоді тут провів 2 ночі, показав вам вечірки, показав ресторан, який працює до 4-ї ночі, майже цілодобові бари. І повернувся сюди знову, щоб подивитися, що тут змінилось за ці 2 роки. Для тих туристів, які тут вже відпочивали нещодавно, залишайте, будь ласка, свої відгуки, свої враження в коментарях під відео, а я подивлюсь і вам розкажу, що тут нового за останній час.
I found home in your arms of gold. In your arms of gold.
По території, в принципі, ніяких змін немає. Як було раніше, так залишилось і зараз. Територія доглянута, дуже багато зелені, багато, багато квітів, дерев, пальм. Навіть ті самі верблюди, що 2 роки назад і коні, що зараз залишилися. Проте все рівно в готелі деякі зміни пройшли і трішечки. Hello.
Я вас смотрю.
Спасибо. І трішки згодом я вам про них розповім. Друзі, в цьому випуску я вам покажу номер Suite. Аналогічний номер був і в минулому випуску 2 роки назад. Покажу вам, що тут змінилося. Ну, в принципі, майже нічого і не змінилося. Номер у нас 35 квадратних метрів, плазмовий телевізор, дзеркало, диван, два односпальних ліжка. А на кожну людину по бутилці 1,5 літра води, чайник. В номері є вішаки для одягу, є сейф. Користування сейфом безкоштовно. В номері повинна бути праска, я зараз не бачу її, але по запросу надається вона безкоштовно. І у нас вид відразу на басейн. На балконі два крісла, столик, прямий вихід до басейну, аналогічно, як було минулого разу, тільки басейн був з іншої сторони. На даний момент Wi-Fi в номері немає, є лише в лобі біля басейнів, проте до кінця цього місяця, поки я знімаю, діє програма для готелів, і влада Єгипта безкоштовно проводить Wi-Fi по всій території готелю. Тому я сподіваюся, що на момент вашого приїзду Wi-Fi буде кругом, буде біля басейнів, буде на барах, буде в ресторанах, буде кругом, в тому числі і в номерах. А зараз давайте прогуляємось по території, подивимося, що там на пляжі, чи є відлив, чи немає відлива. І я вам нагадаю, що тут змінилося, що тут покращилося. А якщо нагадаю, то покажу новим глядачам. Як і раніше, на першому поверсі при вході в ресторан є дитячі ігрові автомати. Вони за додаткову плату. Проте, якщо дітки бажають побавитися, тут це можна буде зробити. І біля автоматів у нас знаходиться шопінг-центр, де можна буде придбати якісь сувеніри, магніти. صباح الخير. Є навіть листівки. Раніше не продавалися в Єгипті, але, мабуть, після того, як приїхали європейці, почали їх продавати. В готелі Рехана, як і раніше, так і зараз насичена шоу-програма, насичена дитяча анімація. Є і працює дитячий клуб. Єдине, що дитячий клуб працює для діток від 6 років. Можна буде привезти, залишити на аніматорів, і вони будуть декілька годин забавляти, поки ви будете на басейнах або ж на пляжі. До 6 років або з батьками, або, на жаль, Неможливо буде залишити. Є сцена. На цій сцені жива музика, вечірня анімація. Всього в готелі 22 басейна, деякі з них з підігрівом. Але зараз басейни підігріваються від сонця, тому що температура повітря 30-32 градуси. Включаються зимою вони десь з 15 листопада і по 15 жовтня. В готелі є один головний ресторан, який працює на сніданок, на обід і на вечерю, та є три а-ля карт ресторани. Два із них ви можете відвідувати по одному разу за весь ваш період проживання безкоштовно. А ось цієї зони, мені здається, не було раніше. Чи я її просто не помічав, чи її не було. Проте відразу ось тут, на цій сцені, проходить дитяче міні-диско. В готелі є невеличкий аквапарк. Звісно, це гірки не екстремальні, але діткам буде цікаво з них спускатися. Аквапарк у нас на 3 гірки. Також є і великий аквапарк, але я до нього ще не добрався, тому не знаю, зараз він працює чи ні. Знаходиться він з іншої сторони. Ага, 3 гірки у нас з цієї сторони і 3 гірки з цієї сторони. І саме з цих гірок можуть спускатися дорослі. Я якраз минулого разу з них і спускався. Не дуже екстремальне, але цікаво. Звичайно ж, українських туристів цікавить питання, хто відпочиває в Рехані. Саме актуальніше питання, хто відпочиває? Відпочиває зараз тут Росія, відпочиває Казахстан, відпочиває Європа і полетіла Литва з Вільнюса. Українці зараз мало літають, тому їх, на жаль, мало, але сподіваюся, що скоро ситуація зміниться і ми знову зможемо літати прямими рейсами. Але росіяни в готелі є. На жаль, немає ні одного готелю, зараз не застав, куди б не приймали російських туристів. Навіть ті готелі, які казали, що не будуть приймати російські бронювання, на жаль, приймають. А ось в цьому корпусі я минулого разу і проживав. Пам'ятаю чудово це місце, ці бари, ці басейни. Кому цікаво, я вам залишу посилання на відео з попереднього огляду в описі під цим випуском. Подивитесь, там величезний такий огляд, показав вам все. Але знову хочеться побувати тут, побачити, що тут змінилось, і в принципі за цей час не змінилось майже нічого. Тут у нас проходила міс готеля. Трішки далі у нас аквапарк. Номерів в готелі дуже багато. І ось ця зона у нас найбільш така зеленіша. Ось цей мій номер.
Ну і виходимо ми з вами зараз на пляж. Пляж нічим не змінився. Є піщаний пологий захід в море, а також можливість заходити в море, спускатись в море з пірса. Абсолютно у всіх готелях в районі НАБК, в тому числі і в Рехані, є відливи. Це або перша, або друга половина дня, в залежності від фази місяця. Проте, якщо занурюватись відразу з пірса, там нормальна глибина і можна буде плавати та розглядати підводний світ Червоного моря. Територія готеля Рехана величезна, місць вистачає всім. Пляж, довжина пляжу 400 метрів, і навіть при повному заповненні готеля, коли всі номери розкуплені, все рівно місце вистачає тут всім. Великий і плюс цього готелю – це насичена анімаційна програма, як для дітей, так і для дорослих. Я згадую ті моменти, коли я проживав в цьому готелі, які тут були танці. <laughs> Просто згадуються приємні емоції. Вам краще просто переглянути попередній випуск, і ви зрозумієте це. І ще один величезний жирний плюс Рехани – це, звичайно, харчування. Здавалося, працює лише 3 ресторани, 4 ресторани, да. Один головний та 3 а-ля карт. Проте головний у нас майже цілодобово. З 5 ранку розпочинається ранній сніданок. Звичайно, це не такий великий вибір блюд, як буде на сніданок, проте перекуси будуть. Якщо ви приїжджаєте рано зранку, то можна буде перекусити. З 5 ранку у нас ранній сніданок, потім у нас обід. Ні, ранній сніданок, потім сніданок, потім пізній сніданок, потім обід, потім період між обідом та вечерею працює фудкорт, близько 7 кухонь світу, потім вечеря, потім пізня вечеря, і ця пізня вечеря та закуски розтягуються до 5 ранку. По факту їжа є цілодобово. Бар в лобі працює цілодобово, а інші бари, які біля басейнів, які біля анімацій, біля сцен, вони працюють до часу ночі.
Якщо у вас боковий корпус з самого краю, то територію всю можна не обходити, а спуститись по ось такій доріжці, яка веде від головного в'їзду в готель і відразу до пляжу. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Рехані будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтесь, буду рад вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!